Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 7 червня, ми у Трускавці, біля спортивного майданчику, неподалік від бювету. Вже майже 17:00, зараз мають відчинити бювет. Йдемо подивимось, скільки людей зараз на бюветі. Також пройдемось бульваром Торосевича, зайдемо на сувенірний ринок, пройдемось вулицею Річки, зайдемо аж до ресторану Дворик Лева. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь, хто полюбляє Трускавець, любить цей дивовижний курорт, вам сюди. На курорті зараз зацвіли липа, зацвіли якраз меліса, ну і багато різних троянд, також різних сортів. Запах стоїть неймовірний. Єдине, що ближче там до центру, вже коли вимикають світло, то звук і запах генераторів псує трішки цю картину, але світло є. Вимикають по графіку. Ви також в коментарях запитували, а як же там ліфти. Є такі генератори в великих санаторіях чи готелях, що і ліфти також працюють. Бачимо, навіть зібралась невелика черга біля бювету. Зараз ось-ось вже майже його відкриють. Сьогодні в Палаці культури Шевченка тенори з Бельканто, так що чуєте їхню рекламу. Можливо, навіть зараз будуть на бюветі, але чомусь ще не оголошують. Для дітей тут зараз сама краща площадка тут біля бювету. 2 чи 3 роки тому оновили площу, зробили її таку практично рівною, з гарною плиткою. Ну, це ще було до війни, можливо, навіть ще до ковіду. Роки летять, що і не згадаєш, здається, ніби 2-3 роки, а це вже пройшло там 5. Так як само, як вийшло, я розповідав, йшов біля готелю «Нафтуся» і розповідав, що там його недавно відкрили 3-4 роки тому, а там, виявляється, взагалі вже там багато років. Ну, роки летять, друзі. На курорті досить комфортна температура, зараз плюс 25, сьогодні практично цілий день було хмарно. Мав падати дощ, але дощу не було. Зараз вже, напевно, ще й вийде сонце. Всі, бачите, всі дороги ведуть до бювету, і всі люди практично йдуть в сторону бювету. От він працює з 7 до 10 ранку, потім з 12 до 3 дня, а потім з 5 до 8 вечора.
Небагато людей зараз. Друзі, був вечірню пору, там після 19:00, там вулиця Шевченка, Майдан Кобзаря. Багато людей ходить. Зараз йдуть тільки ті, кому потрібно попити водички на бюветі, або хтось хоче послухати концерт, рекламу концерту тих чи інших виконавців. А на вихідних не плануються концерти. Ні на бюветі, ні в Палаці культури Шевченка, так само і в понеділок не буде. А ви запитували, друзі, в коментарях, який санаторій підібрати в Трускавці, щоб був на рівні санаторію, ну, вірніше, відпочинкового комплексу «Три сини», 5 зірок, таке як у Східниці. Ну, в Трускавці таких два. Це є Ріксос і Міротель, якщо вам підходить. Ну, єдине, що в Трускавці немає аквапарку, такого як там. Але цей аквапарк також працює тільки влітку у Східниці. Як бачите, нові фотозони з'явилися, великі клумби різних квітів, троянди цвітуть. Давно я тут не був.
И опять ее наяру.
І всі йдуть в сторону бювету. Вже генератори вимкнули, значить вже включили світло. Такі троянди. Черга біля бювету і біля кав'ярні Раймонд. Ну, добрий млинець також буває тут черги.
Це потрібно буде до Польщі.
Полуниця в нас вже, друзі, подешевшала, вже в районі 70 гривень. Черешня по 120, по 140. Полуницю продають прямо тут, на сувенірному ринку. Ще один такий коментар, що глядачі мого каналу написали, що відпочивали в 13-14 роках у Трускавці, зупинялися в Ріксосі і також в Шале Грааль. І говорили, що тоді переважали на парковках автомобілі з київськими, донецькими номерами, також Москва і Пітер. Ну, зараз такого немає, зараз всі практично номера українські. Ну, вчора бачив кілька машин стояли з такими жовтими номерами, не знаю, чи то Азербайджан гості приїхали, чи звідки. Раніше було багато людей з Польщі до війни приїжджали на відпочинок, також, ну, багато різних країн. Зараз ситуація змінилася. Ну, з Росії точно зараз немає нікого. І прапор біля Карпат точно не висить, то я перевіряв, дивився. Так як ви написали в коментарях, це просто здалося. Також ви писали, що черга була до ресторану «Гражда», щоб попасти, була черга. Зараз, друзі, там черги немає, він взагалі не працює. Не знаю, чи його відновлять. Там ресторан був то етно-кафе «Гражда», повністю в національному стилі. Зараз, якщо вас таке цікавить, то є ресторан «Я і ти», де був колись П'ятий океан. Ну, він минулого року влітку була велика пожежа, його ще не відновили повністю. Але ресторан вже працює. Ресторан «Я і ти». Я прогулювався якось там. Ну, там також досить цікаво все в такому національному стилі, етнічному. Спокійний вечір на курорті. Хотілося б, щоб було людей побільше, але дуже багато є різних причин і факторів, чому немає людей.
Пана Івана з каретою ще немає. Тут вулиця Тараса Шевченка, вілла Сонце. А ми йдемо вулицею Річки до ресторану Дворик Лева. Досить колись була смачна там піца на дровах. Взагалі був гарний ресторан, зараз він, друзі, не працює. Багато ресторан Султан, кафе Гражда, ресторан Клуб PH і також Дворик Лева зараз не працюють. Можливо, ще якісь ресторани, кав'ярні, ну я так ще по пам'яті згадав. Будують апарт-готель по вулиці Річки, можна купляти апартаменти, кого цікавить. Також був коментар, що біля Кардиналу, ну біля готелю Кардинал, там де будівництво, і хтось написав, що дуже гучно. Та всюди, де йде будівництво, там дуже гучно, приїжджає техніка, підвозить бетон, ще щось там. Ось прямо піти, це якраз пройдете до залізничного вокзалу. Праворуч від нас ресторан «М'ясник», страви на мангалі, а також піци тут випікають і наливки смачні. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ми вже підходимо до магазину Анді, магазин одягу. Досить популярний магазин серед відпочиваючих.
Бачимо прямо промисловий ринок.
Так. Два рази в тиждень. Значить, на
Ліворуч також дорога веде до залізничного вокзалу. Ну, ми йдемо праворуч. Ось видно вже залізничний вокзал і також ресторан Дворик Лева. Ось бачите, він не працює. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!